Як живете, любі діти, які знаєте молитви? Чи вчитеся добре в школі? Є гостинці вам доволі. Отож, дітки, хто знає якісь пісні чи віршики про Миколая, прошу до мене.
Галю, Петрику, Кіндра, годі ледарі Госпа, тож побіли до Галя, Петрик і Кіндра.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя й світлу долю козацькому краю. Бабуся і дідусь, щоб були здорові, татуся і матусь, щоб жили у любові. Усім добрим діткам принеси гостинці і даруй Божу ласку кожній сиротинці. Святий Отче Миколаю, чудотворець, любий, всі до тебе прибігають, українські люди, всі чекають твого свята.